Я дружина загиблого нашого воїна Юрія Анісімова. З чотирнадцятого року він, його мобілізували. І по п'ятнадцятий рік він був мобілізований, він був в Чорнобаївці Херсонській області. Потім повернувся, може, з півроку побув вдома і пішов за контрактом в військову частину імені Сікорського. І з шістнадцятого року він служив уже по контракту. Був борттехніком. На даний момент, ну, посмертно дали йому звання майора. То все, ну, майже з початку війни він там завжди був, завжди робота на першому місці. Київ спочатку. Ну, наскільки я знаю, він не все розказував, бо тобі це не треба. Потім Донецьк, і Харків, і Донецьк. Ну, в основному вже отут уже в кінці це Донецьк, і загинув він в Донецькій області. У нас на другий день після похорону е, забрали корзину з квітами. Похоронну корзину з квітами. Ну, <laughs> ми приїхали, а в нас їх було три, а залишилося тільки дві. Така дирка посеред е, е, могили. Ми не надали значення цьому, нам було не до цього. Потім якось тихо було, все нормально. І оце в цьому році почалося. Вкрали спочатку іграшковий вертоліт, який поставили йому, це його вертоліт, як пам'ять поставили. Хай буде тут. Потім я приїхала чотирнадцятого лютого, зробила букет, і ми приїхали, це була середа, ми приїхали ще в неділю, і нема вже й букету. Потім вже я, коли я почала всіх розпитуватися, посуда крадеться, забирається, ну, лампадочки всякі, всі іграшки, це, ну, кажуть зразу, і шеврони, і гільзи. Е, одна жінка писала, туї вирвали з корінням. Ну, це ж ненормально. І взагалі, ну, <laughs> я не, не розумію цих людей, що вони хочуть з цього. Ще немає півроку, це ось двадцять дев'ятого лютого буде тільки півроку, то це вже тричі. Ми викликали поліцію, вже коли ми приїхали і побачили, що й букету немає, викликали поліцію, написали заяву, пообіцяли, що будуть шукати. Викликав і в міську раду писалося звернення, ну, по цьому поводу. Написала міська рада, що зараз нема фінансування, щоб встановити ні охорону, ні провести світло, щоб встановити камери.
Сам шеврон лежав з його речами, які ми приносимо до нього. То всередині залишилася тільки наліпка десантно-штурмових військ, а тих двох шевронів немає. Я Дорошенко Марина, дружина загиблого Ігоря Дорошенка, воїна сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Чоловік завжди дуже любив своє місто, свою країну. І коли ще почалося в дві тисячі чотирнадцятому році вторгнення російських військ, то він пішов, вступив в добровольчий батальйон Полтава і вже з чотирнадцятого року став на захист батьківщини. Далі трішки працював, <clears throat> потім знову контракт був у дев'яносто п'ятій бригаді, через два роки звільнився, а вже на початку повномасштабного вторгнення, знову не, не чекавши повістки, добровільно сам став до лав З С У. Вони були одним з найефективніших підрозділів, сорок шоста окрема аеромобільна бригада. Вони були завжди в самих таких більш запеклих боях. Це було звільнення Київщини, вони пройшли аж до білоруського кордону, бої за Херсонщину. І останнім напрямком це був населений пункт Соледар, де він отримав поранення шістнадцятого січня. Потім тривале лікування. І вже другого квітня в місті Полтава, в лікарні, після чергової операції його серце зупинилося. Ми залишали, завжди приносили Ігоря особисті речі, які хотіли, щоб залишилися, були при ньому, були з ним. Залишили шеврони, один бригадний, один безпосередньо їхнього підрозділу. Але коли приїхали наступного разу, то шевронів вже не було. Залишилася одна з наліпок, десантно-штурмові війська, а самих шевронів, самі шеврони зникли. Куб відкритий, тобто кришка знімається, і в самому кубі вони лежали, тобто ні вітром їх не могло здути, ні, ні, ні тварини не могли потягнути, тому що все лежало там закрите.
У слідчому підрозділі відділення поліції номер один, це Подільський підрозділ Полтавського районного управління поліції, перебуває на досудовому розслідуванні кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння предметів із могили полеглого воїна України, який захоронений на Затуринському кладовищі. Наразі кримінальне провадження розслідується і в рамках нього встановлюються всі обставини цієї події. Наразі підозри ще немає, кримінальне провадження розслідується і його правова кваліфікація зареєстрована за частиною першої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, а саме за наругу над могилою. Законодавець передбачив покарання у вигляді накладення штрафу від однієї тисячі до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також арештом до шести місяців, обмеженням волі до трьох років або позбавленням волі на той самий строк.
Мені одна з родин загиблих зателефонувала і розказала про цю проблему.
На що ми домовилися з родинами, що, по-перше, ми в короткий термін зараз вирішимо питання щодо охорони меморіального комплексу. Він і так планувався, але після закінчення будівництва. Але в резонансність цієї ситуації і соціальна напруга змушує нас зараз швидко приймати рішення. Будемо закладувати гроші на фізичну охорону. Зараз директор кладовища шукає, ну, переносну тимчасову споруду, яка буде встановлена на кладовищі для забезпечення робочого можна місця для охоронця. Обленерго зараз в короткий термін вирішує юридичне питання і допомагає нам забезпечення, щоб було підключення світла. Ця ситуація для нас не нова. І у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був період АТО, до повномасштабної на Боженському кладовищі і з прапорами, і це, і воно вирішувалося і встановлення відеонагляду. Я вважаю, що ми теж будемо вирішувати тут за рахунок фізичної охорони. В минулому році була проведена певна робота. Це бетонування, вирівнювання території, бетонування і прокладання плитки. В, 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 в період такої зими в ЦК відбувалася і продовжувалася робота. Це з родинами загиблих полеглих героїв проведена робота щодо затвердження ескізів на набуття індивідуальних могильних плит. І зараз більше тридцяти індивідуальних могильних плит виготовлені і, і зберігаються на відповідних підприємствах. І коли буде дозволяти погодні умови, то вони приїдуть, будуть встановлювати пам'ятники, які в нас йдуть по проєкту. Проєкт запустився в вересні минулого року, і ми обговорили і затвердили типовий проєкт меморіального комплексу. Це все-таки загальне місце вшанування і меморіал військовий. І згідно цього проєкту відбулося коригування, тому що ті, ті, ті первинні проєкти, вони не відповідали бажанням батькам і баченню. На жаль, діалогу спочатку з батьками не проводилось. А зараз є повне розуміння, що ми, до чого ми йдемо. На жаль, війна не завершується, і я вже говорив, що будівництво меморіалу – це буде певні черги.
От ми завершуємо, будуємо першу чергу і проєктуємо другу чергу, де буде меморіальний комплекс місцем загального вшанування дзвіниці пам'яті.
Головного.
Завершення меморіалу не відбудеться до кінця війни.
Випадок, звісно, дуже цинічний, зовсім не зрозуміло, чим взагалі керуються люди, роблячи такі вчинки. Адже це річ належала загиблому. Одна справа, коли забирають цукерки, печиво, ну, тобто це для того і приноситься, да, щоб забрали. А коли залишаєш його особисті речі, тобто робиш щось для нього, щоб залишилося з ним, особливо коли приїжджають, наприклад, побратими, з якими він ще в АТО проходив службу. Для них це є своєю почестю, те, що знаходяться такі речі, да, вони бачать, вони згадують багато, нинішні побратими також. А коли взагалі залишається пусто і бачать, що воно було і потім зникло, ну, якось зовсім не, не зрозуміло.